двадцять першого листопада закінчився перший етап декомунізації. Проте Полтавська область має не кращий показник у виконанні закону. За період першої фази декомунізації було перейменовано лише одне село.
Перейменування одного населеного пункту Радянська дача в село Дачне Гадяцького району. Це результат, скажімо так, першого етапу.
Найгірший показник у Миргородському районі. Його представники навіть на нараду не приїхали. Голова Полтавської держадміністрації незадоволений проведенням декомунізації у Полтаві та області. Другий етап перейменування має закінчитися двадцять першого лютого, але Валерій Головко його пришвидшує.
З першого лютого я сам буду ініціювати перед органами прокуратури Служби безпеки України, що відкриття кримінальних проваджень проти посадових осіб безпосередньо відповідальних за реалізацію цього закону. Це сільські, селищні голови і ви, шановні голови районних адміністрацій. У вас є січень місяць, щоб ми закінчили з цим законом.
Анатолій Ханко вважає, що назви вулиць повинні нести національну ідеологію.
У мене там звернулися в Хоролі, наче після Революції Гідності вони там одну із вулиць, здається, Леніна ж перейменували в вулицю Небесної Сотні. А зараз навпаки хочуть перейменувати назад на вулицю Леніна, щоб потім перейменувати на якусь таку нейтральну. Ну, от до мене вчора в місті Хорол.
Це в місті Хорол?
Можливо, я щось не те, але мені такий був вчора дзвінок був такий.
Це щось
Якщо можна.
з'ясуємо. Ну, це вже абракадабра якась.
Суперечки щодо нових назв може допомогти вирішити Інститут історичної пам'яті.
Історичні якісь довідки взяти з приводу тих чи інших населених пунктів. Але я хотів би, щоб така робота була творчою роботою, щоб ми підняли е, історичним так спадщину не буквально там минулого століття, а позаминулого і раніше.
Жителям не варто боятися декомунізації, адже всі матеріальні витрати за законом бере на себе держава, наголошують юристи.
Коли громадянин захоче змінити е, штамп у паспорті для того, щоб змінити назву вулицю, е, для цього йому не потрібно буде сплачувати коштів. Законодавством це не передбачено.
Вносити зміни у документах потрібно у виняткових випадках.
Змінювати потрібно лише в тому випадку, якщо відбувається, наприклад, вчинення будь-яких дій, наприклад, там, коли продають квартиру чи будь-яке інше майно.